За місце на автостоянці двадцять п'ять гривень. Власники цілодобових паркувань підвищили вартість своїх послуг. Найбільше скаржаться водії житлового масиву «Перемога». Кажуть, кидати автівку біля двору боязно, а залишати її на автостоянці стало занадто дорого. Наші журналісти проінспектували автопаркування міста. Що з цього вийшло, дивимось далі.
Набережна Перемоги. Цілодобова стоянка знаходиться прямо біля проїжджої частини. Вона без огорожі та під відкритим небом. Скільки водії тут платять за безпеку свого авто, питаємо у охоронця.
А сколько у вас стоит парковка?
пятнадцать.
А повышалась э, стоимость?
Ничего не повышалось.
На автостоянці зустрічаємо водія Дениса. Каже, раніше кидав автівку біля двору, та коли обібрали дві сусідні машини, занепокоївся. Тепер щомісяця віддає за парковку триста гривень.
По карману, по- если так посчитать на колеса, которые могут стрелять в течение года, то года три окупаются точно.
Незважаючи на ціну, кількість машин на автостоянках зростає. Про це не на камеру зізнався охоронець паркування в районі бульвару Слави. Каже, за останній час автівок на стоянці побільшало чи не вдвічі. Ціна ж за парковку теж підвищилася, хоча й не набагато, всього на гривню.
Нет, снимать надо, потому что я не в том виде.
пятнадцать стоит, да? Желающих э, ставить машин увеличилось или меньше?
Увеличилось.
А в связи с чем?
В связи с обстановкой на по обеде.
А какая
Машины раздевают.
А ось ця автостоянка знаходиться на Перемозі шість прямо біля озера. Вона огороджена парканом та має вивіску. Втім, до автостоянки нас не пустили. Спілкуватися тут категорично відмовилися.
Ну, я на такие вопросы не уполномочен отвечать. Созвонитесь с директором, пускай он ответит на все ваши вопросы.
Телефонуємо до директора. Той каже, місце на автостоянці за добу було п'ятнадцять гривень, а відтепер вже двадцять. Власник пояснює, чому підняв вартість послуги на тридцять відсотків.
Аренду земли подняли на шестьдесят процентов. Не на десять, не на двадцать, на шестьдесят процентов.
Втім, рекорд побила автостоянка по вулиці Холмогорського на Перемозі. З першого березня власниця бере з водіїв двадцять п'ять гривень за добу. Однак працівники тут виявилися люб'язнішими. Від камери не втікали. Кажуть, про здорожчання водіїв попередили, навіть повісили оголошення.
Когда-то, говорят, было два, две гривни было. восемнадцать лет назад двадцать. И хлеб был по шестнадцать копеек. А сейчас по десять.
Працівники радіють, адже разом із вартістю місця на стоянці власниця підняла їм і заробітну плату, а от водії у розпачі. Кажуть, ціна просто шалена, натомість стан паркування жахливий.
Посмотрите, что на стоянке творится. Ямы, все. Ничего не благоустраивается, ничего делается. Только цена поднимается, поднимается и поднимается. двадцать пять рублей это вообще, вы на Победе это слышали такую цену? Это ужас.
У міській раді кажуть, оренда землі здорожчала вдвічі, тож власники автостоянок просто змушені піднімати вартість послуг. Рішення про збільшення нормативно-грошової оцінки міська рада прийняла ще влітку.
Если налог на землю раньше там, ну не могу сказать в цифрах, копейки платили, то теперь приравняли к аренде земли, то есть три процента от грошовой оценки. Но этот тариф, он не регулируется нами, то есть не утверждается, ну как Рыночная экономика.
Тим часом водій Костянтин каже, власники автостоянок нахабно користуються тим, що на житловому масиві «Перемога» стали все частіше обкрадати машини. От і піднімають ціну, як заманеться. Та за що платити двадцять п'ять гривень, чоловік не розуміє, адже навіть ось ці навіси водії кілька років тому облаштовували власним коштом. Тоді на це пішло близько тисячі доларів.
Вот смотрите, здесь написано «продам навес».
Тепер навіс автовласник хоче продавати, бо ж з такою ціною навряд чи сюди повернеться.
То есть этот человек каждый продает, он имеет право его продать, потому что у каждого
Інна Мороз, Євген Хисний, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.